Хоча в Україні з кожними виборами явка громадян зменшується, Київ побив цього року своєрідний рекорд активності.
Громадяни України, мешканці міста Києва, які мають право голосу на виборах, дали таку, ну, помітну, цікаву, видатну цифру, як 62,11%.
Нині ЦВК продовжує отримувати результати опрацювання протоколів з окружних комісій в електронному вигляді. Складнощі в роботі ЦВК, кажуть, додала виборча система.
Створила проблеми з точки зору, будемо говорити, особливості самого характеру виборчого процесу. Мажоритарний елемент на виборах, ну, створює певні проблеми і під час попередніх етапів, і, дай Боже, таких проблем буде менше під час підрахунку голосів.
Зараз будівля Центрвиборчкому під посиленою охороною. У ЦВК, кажуть, перестаралися керівники правоохоронних органів.
Большое количество так называемых правоохранителей вокруг Центральной избирательной комиссии может кого-то привести к выводу, натолкнуть на мысль, что что-то здесь нечисто. Я могу вам сказать, это обычный эксцесс исполнителя. Центральная избирательная комиссия к самосохранению готова, но не в таких формах.
Отримати ж остаточні результати голосування планують за 3 дні. Першими протоколи з мокрими печатками надійдуть зі столиці.
Можливо, перші протоколи, скажімо, з Києва або найближчих регіонів до Києва ми отримаємо сьогодні. Ну, принаймні під кінець робочого дня. Скоріше за все, це буде завтра зранку.
Анастасія Суха, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».